Для чого робимо? Знову ж таки, для того, щоб об'єднувати, об'єднувати, об'єднувати.
Всім добрий вечір. Мене звати Оксана Галичин.
Мене звати Тарас Воробець.
Добрий вечір, камера. Ми з Ігорем робимо веб-сайти.
Всім привіт! Я Марко Заячківський, представляю сьогодні фірму United Stars.
А мене звати Юрій Дякончак.
Я професор католицького університету, психотерапевт, психолог, бізнес-коуч, богослов.
Добрий вечір всім. Мене звати Павлей Павло.
I'm Bogdan Anderson. I work at a studio called Oscar Collective. I'm the technical director.
І займаюся великими інвестиційними проектами.
Я також є Board Director Peace and Peace. Я дуже гордий з того, що ми разом будуємо нашу громаду.
Бажаю вам всім приємного, гарного вечора. Мене звати Саган Андрій.
My name is Taras Kulish.
Мене звати Вікторія Віуш, я професійний фотограф.
Також я 4 роки маю experience в канадській армії.
І будемо разом розвиватися не тільки як громада, а також і особисто.